Вітаю, друзі! Сьогодні 9 липня 2025 року. Колись Уоррена Баффета, видатного інвестора сучасності, запитали, чи купував би він для приватних цілей ті акції, які він радить купувати інвесторам. І Уоррен Баффет відповів: «Я їм те саме, що пропоную іншим». І це дуже чесна позиція. Якщо ти щось говориш, якщо ти щось пропонуєш, то ти, відповідно, повинен своєю поведінкою показувати, що твої пропозиції відповідають твоїм словам. Однак щодо українських чиновників все точно до навпаки. Вони радять українцям йти на фронт, однак самі не йдуть на фронт і своїх дітей туди не посилають. Вони радять українцям якось, наприклад, голова Національного банку України Андрій Пишний, вірити і інвестувати в гривню, однак самі інвестують у валюту і заробляють на девальвації гривні. Адже родина Андрія Пишного заробила, пише економіст Борис Кушнірук, 4,2 мільйони гривень на валютних ОВДП за час війни. З них 2,9 мільйони гривень виключно завдяки стрімкому падінню курсу гривні, який прямо залежить від рішення і дій самого ж Пишного. Дружина Пишного тричі купувала валютні облігації. Одразу після його призначення у 2022 році, а також у 2023 і 2024 роках. Отже, фактично можна припустити, що дружина Пишного знала інсайдерську інформацію про те, що буде падіння курсу гривні, і користувалася цим з метою особистого збагачення. Хоча сам Андрій Пишний радить вірити в гривню і надавати перевагу гривні. Однак своїм прикладом він цього не показує. І це катастрофа, тому що це свідчить про те, що Андрій Пишний і інші подібні чиновники, які радять українцям одне, а діють прямо протилежний спосіб, вони не вірять в державу Україна. Вони не вірять у її майбутнє. І своїми діями на своїх посадах вони переслідують виключно якісь особисті цілі, а не державні. І для того, щоб так не було, українці повинні ставити вимоги чиновникам. Не так, як вони, коли Залужний зараз працює послом у Лондоні, виправдовують його і за те, що він пройшов ВЛК і списався по ВЛК ЗСУ, і про те, що він погодився на посаду посла, мовляв, а що зробити, Зеленський ж його зняв, Зеленський його призначив. Залужний ж не річ, він має власну волю, власну позицію. І якщо би він справді був сильною особистістю, то він би її заявив.
І зараз той же ж Залужний з Лондона закликає потужно і незламно боротися, хоча сам знаходиться в безпечному і спокійному місці. Отже, такі як Пишний, такі як Залужний, такі як Зеленський, який говорить, що він би помер за Крим, якщо б почалося повномасштабне вторгнення, він пішов би в ЗСУ. В 2015, 2016, 2017 роках він мав можливість піти в ЗСУ, тому що йому присилалися повістки, це є офіційна інформація, однак він цього не зробив. Тому, знаєте, говорити – це одне, а робити і доводити своїми справами свої ж слова – це інше. І тому стократ важливо, щоб українці раціонально підходили до того, що їм радять чиновники, і вимагали в чиновників дотримуватися своїх же ж слів. І щоб репутація чиновника впливала на ставлення українців до такого чиновника. Слава Україні!